Побиття членів родини та агітаторів, дзвінки з погрозами, замах на життя – все це реалії передвиборчих перегонів дві тисячі чотирнадцятого року. Кандидати від «Народного фронту» розповідають про конкретні випадки та запевняють, за цим стоять люди з попередньої влади.
Але мене лякає це свавілля, свавілля, на яке пішли наші опоненти. Ті самі осколки партії регіонів.
Тетяна Чорновол провокацій не очікує, публічність – її захист.
Була небезпека до цього, до того, як я війшла в публічну кампанію, тому що да, ці факти насилля на Україні є, вони стосуються насправді не тільки виборів, є дуже багато от, от таких от прецедентів, дуже страшних прецедентів.
Колега по партії Чорновол постраждав у передвиборчих перегонах більш за всіх. Наразі він перебуває у лікарні.
У нього були погрози, тому він ходив в бронежилеті, і перша куля вистрілила йому в спину, і від того шоку, знаєте, больового, були від, привідкриті двері. Він побіг в ту сторону, побіг за двері, і кинута була граната, ер пе ге було кинуто. Але поза як він цей момент встиг вже забігти за двері, оця броньовані двері прикрили його від осколків.
Року, ні дві тисячі тринадцятого року жодну людину не
На дев'яносто четвертому окрузі діючий депутат використовує адмінресурс, заявляє Віктор Романюк.
система, от що вражає. На дев'яносто четвертому округу, окрузі він характерний чим? Що є феодал дуже сильний, це Засуха Тетяна, який сфальсифікувала вибори у дві тисячі дванадцятому році, не понесла ніякої відповідальності, лобіювала вибори дві тисячі тринадцятого року, коли купили повністю округ, не понесла жодної відповідальності. І тепер вона знову займається тим, що лобіює інтереси Гліба Лірника.
Кандидати в депутати від партії «Народний фронт» впевнені, провокації та залякування – ознака, що вони сильні конкуренти.
То мені голова сільради прямо при людях висказав, навіщо ви